Вітаю вас, любі діти! Подивіться, яка цікава комашка до мене залетіла. Ви впізнали, хто це? Так, це жучок-сонечко. Сьогодні разом з вами я хочу зліпити ось такого гарного жучка. Ну що, почнемо? Для того, щоб зліпити ось такого сонечка, нам знадобиться лише пластилін та дощечка. Подивіться, пластилін я взяла чорного, червоного та білого кольору. Чорного трошки більше нам знадобиться, а білого зовсім невеличкий шматочок. Отже, спочатку ми будемо робити тулуб. Візьмемо шматочок чорного пластиліну. Ось такого достатньо. Добре розімнемо в ручках та скочувати будемо у кульку. Ось так. Поки що відкладаємо. Відшипимо ще шматочок чорного пластиліну, вже менший, і теж скочуємо кульку, це буде голова. Розминаємо. Ось так. З'єднуємо голову з тулубом, приліплюючи. Далі зробимо крильця. Для цього нам знадобиться шматочок червоного пластиліну, який ми поділимо навпіл. Розминаємо кожну частинку, скочуємо в кульку. А далі нам цю кульку треба розплющити. Ось так можна притискати пальчиком або пальчиками двох ручок. У нас виходить такий ніби млинець, який з одного боку двома пальчиками ми трошки звузимо. Ось так. Те ж саме робимо з цією кулькою. Розплющуємо.
Звужуємо з одного боку. Крильця майже готові. Тепер їх ми будемо приліплювати до тулуба. Я ніби накладаю крильця на тулуб, ось так добре приліплюючи верхню частинку. А з цього боку інше крильце. Ось так. Тепер найцікавіше. Ми всі знаємо, що у сонечка є на крильцях цяточки. Беремо чорний пластилін, відщіпуємо по черзі зовсім малесенькі шматочки. Можна ось так пальчиками одразу скочувати їх кульки і приліплювати на крильця. Ось як гарно у нас виходить. Далі додамо нашому жучкові лапок. Для цього я теж буду відщіпувати невеличкі шматочки чорного пластиліну, але скочувати їх вже в невеличкі ковбаски. Три лапки з одного боку і три з іншого. Відщіпуємо, скочуємо в ковбаску, приліплюємо лапки до тулуба. Ось так. З одного боку і з іншого. І тепер залишилось зробити вусика жучкові нашому. Теж відщипну невеличкий шматочок, поділю на два, зроблю дві ковбаски та приліплю от сюди до голови. Ось так у нас виходить, і зробимо, звісно, оченята. Для цього візьмемо білий пластилін, теж відщипнемо невеличкий шматочок, поділимо навпіл, скотимо у дві кульки та приліпимо трошки нижче вусиків. З одного боку, з іншого. Додамо чорних крапочок, зовсім-зовсім невеличких.
І тепер нам ще знадобиться невеличкий шматочок червоного пластиліну, який ми скотимо в ковбаску, для того, щоб зробити усміхнений ротик. Ось так. Згинаю і приліплюю. І ось такий гарненький, веселенький жучок у нас вийшов. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.